Народ сьогодні вперше взяв такий чайочок. Тут він якийсь пакет такий. Зараз побачимо, як він виглядає. Ось де у мене. Зараз побачимо, що воно таке. Відкрию. Капець, ну це щось дивне, відкриваєш, і тут все висипається. Мені на екран телефону насипалась ця хрінь. Але виглядає, в принципі, їб... насипало. Але то таке. Коротше, прикол цього пакетику в тому, що тут купа дірочок, тут розсипний чай. Ну, всередині оцей чай насипаний, оця труха. Я спробую це заварити, воно начебто прямо так заварюється. Потім, коли витягаєш, отак перевертаєш його за інструкцією, жижа отут збирається, оп, до смітника туди викидаєш. Чайничок вже підходить. А, він вже закипів, йопсуди, я забув опустити кришку, він вже закипів, падло. І таке буває. Пиздець, яка ручка гаряча, я їбу і плачу. І отако, я сподіваюсь, не поплавиться цей пакетик, він же ж на це розрахований, правда? Це зелений чай, до речі. Ти шо, я чманію. Це для мене прям новина якась. Я пробував різні чаї, і пуер, там ще якісь індійські, пакетовані, розсипні і тому подібні. А от таку штуку, щоб в стіки з дірочками, дуже дивна хрінь. Але спробуємо зараз. І найважливіше це сам процес заварювання. Тобто, грубо кажучи, як в отакому пакетику. О, і одразу цією штукою можна цукор розмішувати. Хто з цукром п'є, я п'ю без цукру. І оце, до речі, теж прикольний чай, розсипний. Ну, це не чай прям, а це такі гранули, типу як сік в твердій формі чи щось таке. Можна і гарячим, і холодним його пити. Я собі ще пиво холодного чаю взяв і швепсику. Індіан тонік. А, і до речі, зараз салатики буду їсти. Буду запускати трансляцію. Ну ладно, нехай чай заварюється. Ну треба помити тарілку, йопс туди. І чого я не роблю це одразу, йоперний балет. І дайте знати, будь ласка, хто ще, окрім мене, миє тарілки і взагалі посуд перед прийомом їжі, а не після. Дайте знати, що я не один такий, будь ласка. Оце, до речі, гавайський салатик. Бачите, тут ананаси, кукурудза, курка, яйця і якийсь соус. Можливо, майонез. Хто там хейтить гавайську піцу, знаєте, я люблю гавайський салат. Це прям full кайф. Начинка прям з гавайської піци. Отак прям з ананасиком беремо. М-м-м. А ти що, така смакота? Я в ахуї просто. Це найсмачніше, що існує взагалі в світі. Оце ваше фу, гавайська піца, гавайська піца, гавайський салат, йоперний балет. Оце смакота. Я ще для чогось взяв курячі стейки. Ні, не стейк, а цей, як їх? Куряче філе, о, хоча курка є в салаті. І картопелька відварена з лучком, а, з петрушкою чи щось таке. Ні, е, укроп. Це дуже смачно. Взагалі треба було підігріти. Хоча я зараз буду гарячим чаєм запивати, тому окей. Я все ж таки подумав і буду нагрівати. Назад в коробочку, закинемо в мікрохвильовку сюди. Отако все це діло склав. І отако в мікрохвильовочку, хоп, по центру сюди. І десь отак на хвилинку достатньо, бо у мене тут багато ват стоїть. Цією штукою треба ще накрити. Про всяк випадок накрию, ну його на. Так, ну а чайний пакетик тим часом можна вже виймати, я так розумію, правильно? Давайте перевіримо, наскільки це ефективно його перевертати. Хоча, мені здається, якщо ми перевернемо, то опечемо собі пальці. А ні, воно навіть нагрітись не встигає.
І туди в смітника. Водичка навіть трошки мутною стала, хоча це мав бути зелений чай, а не чорний, але добре заварився. І ондо, бачите, на дні є такі крихти, плавають. Ну не плавають, а прям на дні лежать. Оці крихти, що з чаю посипались. На жаль, таке буде. Але я ж не буду випивати прям до останньої краплі, щоб оцим потім плюватись. А тим часом мікрохвильовка вже догріла. Перевіряємо. Е, воно навіть не тепле. Треба ще ставити. Лиш перестало бути холодним. Тому давайте ще на тридцять секунд приблизно. Отако. Ну і звісно, пару шматочків хлібу до цього додам. Так, завжди смачніше. Особливо, якщо хліб дуже смачний. М? Мікрохвильовка знову завершила свою роботу. О, тепер відчувається тепло. О, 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 тепер воно тепло. Так, однією рукою це небезпечно робити взагалі-то, але я ж lazy. Ну і все, йду викладати це відео і запускати трансляцію. М?